Як не стати жертвою інформаційних операцій ворога? Кремль активно застосовує маніпулятивні технології, щоб ввести нас в оману та отримати з цього бажану інформацію для перемоги на полі бою. Ворог не нехтує використовувати найбрудніші речі, які є в їхньому арсеналі. Їхні технології охоплюють і соціальні мережі, і засоби масової інформації, різні книги, документи тощо. Щоб вберегти себе від дезінформації, рекомендую дотримуватись порад, які я озвучу далі. Отже, як виявити брехню? Ну, по-перше, вам слід зрозуміти, чому саме ви побачили це повідомлення. Можливо, його підготували саме для вас, як на певну цільову аудиторію, якою займається Російська Федерація. Друге, вам слід зрозуміти, хто поширює цю інформацію. Чи це є авторитетне видання, чи це є офіційна сторінка органів державної влади, чи це є якась помийка сайт. Третє, вам слід зрозуміти, хто є автором повідомлення, хто саме є цим першоджерелом, яке надав інформацію для поширювачів. Бо це може бути як і офіційна особа, так і якийсь бот, який створений 2 години тому. Під час перевірки інформації зверніть увагу на те, чи там є перше джерело, які коментатори коментують дану подію, чи є відео та фото підтвердження з місця події, а також чи є певні оцінки, твердження, судження з різних сторін. Ознакою маніпулятивної інформації може бути заголовок якийсь дуже емоційний та кричущий, наприклад, «Шокуюча правда про» і далі. Також у ньому може бути відсутнє перше джерело або поширювач інформації є якийсь бот. Щодо джерел інформації, ну, найважливіше насправді читати офіційні сторінки державних структур, які представлені в різних месенджерах тощо, і вони мають верифіковану позначку. Також в інформаційному полі досить багато є різних сайтів помийок, які не гребують зароблянням коштів, а тому дуже уважно перевіряйте тих, кого ви читаєте.